Всім привіт! Сьогодні 21 липня. Знову приїхав на риболовлю на Інгулець. Карасів буду ловити. Вчорашнє місце. Я вчора тут хорошо кашею підкормив, а сьогодні приїхав, і очеретина була похилена прям туди, де я поплавки закидаю. Та прийшлось залізти, вирізати. То поки сидю, жду, поки підійде карась. Ну, він швидко должен, якщо буде клювати сьогодні, то навіть іноді краще, щоб муляка там трохи піднялася. Як завжди, закинув на цей дві вудки на черв'яка. Поміняв я повідці, крючки, поміняв мецу і поставив Black Nickel. Прикормка в мене знову інтеркріль і макуха. І все залив меласою. І вона сьогодні така солодка. Вона хорошо це ліпиться, але в воді вона хорошо розмокає і пилить. Повинна привлікати карася. Ну і там на місці закинув донку. Вчора клюнуло на пуфік оцей джейстрімовський. І сьогодні закинув всі три крючки там: пластилін Real Fish, аніс і анісові ці пуфіки джейстрімовські. Все як учора, тільки сьогодні попап не вішав. Пуфік і пластилін, щоб не бігати друг чого туди-сюди. Якось так. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео. А я буду ловити. Перша покльовка. Таке. Ні, щось клює. Є. Та ти подиви. Якийсь сильний. Це я прождав минут 20. Хороші крючки. Ну, перші завжди менші клюють. З нього молочко ще тече. Вони ще можуть тертися. Це вже хорошо зачепився.
Крючок нормальний. Тепер можна і садок в воду опускати. Я ж не підкармлював, тільки на повідець прикормку вішаю. А я вже сидів, 20 хвилин не було геть покльовок. І не видно, щоб щось ходило. Думав, і не клюватиме, бо в нас ще трохи захмарилось, така щось непонятна погода. Ось. Зараз перезакину. Невдало. Це хорошо, що осталась макуха з прикормкою. Нормально. Можна даже ще трохи зменшити глибину. Перезакидаю вудки, бо <clears throat> мелоч об'їдає. Ось що осталося. Я тут по три черв'яка, бо маленькі вішаю. Бачив, що тягало, щось тягало, думаю, перезакину. Одну перезакинув, тепер другу перезакину. Мелоч зразу на таку прикормку збігається. Щось таке, як покльовка. Чи мелоч? Мабуть, мелоч, бо диба. Карась, мені кажеться, уже б схватив нормально. Хоча. Це щось таке, як окунь. Або щука. Бо так різко потягло. Нема поки карася чи що. Не пойму. Оце зараз 5 годин дня. Спіймав я всього-навсього одного карася. Дві чи три покльовки було якоїсь мелочовки. Там окунці, може яка плотвичка. І все. Кльовка виклало. Ого. Та що це таке? Чи він там? Ого.
Ось такий карась. А, він за спину. Як так? І хороший карась. Я вже думав, короп. Ще такого не було в мене. Щоб я карася за спину, за плавник, дивіться. Це ж він там ходить, значить кормиться. А черв'яки цілі. Ну хоч так спіймав. Непогано. Не понімаю я, як він міг так спійматися. Крючок в мене на дні. З дна ж ловлю. Виклало поплавок. І оце вам карась. Він там чи спиною по дну черкав. Мелочь. Тягай все. Карася щось нема, бо я закидав, то розлітаються маленькі рибинки такі, оце вони й клюють, тягають за кінці черв'яка і все. Покльовка. Тільки що моя щука клювала, обрізала повідець. Це щось теж, чи окунець, чи плотвичка клює. Покльовка. Що це таке? Ого, карась. Це в 7 годин третій карась клюнув. Невеличкий. Ну, клюнув. Це вже нормально. Сьогодні ще нема таких, як учора були. Це тільки він починає підходить. А то все мелочь там об'їдає і все. Поки одійшов, нема поплавка. Завело. Довгождана покльовка, і то провтикав. От блін. Ох і завів карась. І хороший.
Так, ну що ж, буду я їхати додому. Сьогодні теж спіймав 4 карася, дві покльовки провтикав. Неважний кльов. Ось такі карасі. Ну, нормальні. Що вчора, що сьогодні 4 карасі. І були ще покльовки, ну щось не знаю, що йому не так. Не жадно клює. Хотілося б лучшого. І перестало вже 8:30. Це, звісно, за таке время, скільки карасів, це не сильно. Ну, все одно, рибалка є рибалка. Не завжди буде клювати безперебойно. Якось так. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео. Я буду вже їхати додому.